Йоу, що? Не знаю, чомусь не може бути в мене прям добрий ранок в усіх аспектах. Тобто сьогодні взагалі непогано він почався теж. Тобто останні три дні він починається у мене дуже непогано. Я сьогодні прокинувся о сьомій тридцять, але, як і усі інші дні, я ос-, я прокинаюсь з відчуттям тривожності. Тобто я вранці дуже різко підриваюсь, одразу дивлюсь на годинник. Сьогодні в сім, сьомій тридцять прокинувся. Ну, круто. Почав виконувати англійську, закривати хебіт з англійської мови. Подивився відосик з каналу там English по-простому чи англійська по-простому. Дуже прикольні зараз у нього тексти він читає, перекладає, потім задає питання, ти відповідаєш, він теж, е, говорить, як можна відповісти на це питання. Коротше, ну дуже прикольно. Потім почитав книгу, дізнався про надання надмірної ваги, на, про переоцінку подій, закрив хебіт зі стоїцизму, коротше, ну все ок, все класно. Але як тільки я закінчую дію, у мене починається тривога. Я не знаю, в чому справа. Я відчуваю тиск, я відчуваю тривогу, наче я щось, не знаю, не встигаю. У мене, коротше, дуже дивне, дуже дивне відчуття. І це останні, ну, три дні точно я можу зафіксувати, навіть коли я виконую, е, свої справи, але все одно щось мене переслідує це дуже довго. Я не пам'ятаю, в який момент це з'явилось. Зараз піду побігаю. Все, я закінчив цей курс, який купив. Тепер що? <laughs> Не знаю, як тепер буду закривати свій хебіт з перукарством. Буду, як раніше, записувати якісь гіпотези, буду експериментувати. М, Але що? Прикольний курс, но для новачків. Для тих, хто вже вміє робити зачіски, я думаю, він оновить деякі речі, але загалом додаткових інсайдів, я думаю, ви не отримаєте з нього, якщо ви вже, не знаю, мені здається, рік-два працюєте. Можливо, якщо у вас багато емпіричного досвіду, то цей курс допоможе трохи теоретичні знання набути. Коротше, порозмовляв я з Сашею і зрозумів, що забув про таку штуку фундаментальну, як помилка. Ой, хотів сказати, помилка атрибуції, йопта. <laughs> Коротше, про дихотомію контролю, про думати те, що нам підвласне і що не підвласне. І я реально зрозумів, що багато, багато моїх думок заакцентоване на тому, на що я не можу зараз вплинути або змінити, та або взагалі вплинути. Не знаю, не знаю, в який момент це втратилось, але Зараз наче легше, наче зрозумів, як рухатись, і, блін, ми ржали з того, що Саша каже, ну, ти, напевно, в кожні два відео думаєш про те, як у тебе впала продуктивність, потім ти знаходиш рішення, як підняти, потім ти розумієш, що наче ти взагалі її тепер будеш тримати, і потім знову по колу. Ну, так воно і працює. Дійсно буде цікаво подивитися потім, як життя моє змінювалося. Я вже скоро рік пройде, як я знімаю відео, і це цікаво. Стільки всяких викривлень в своїй голові я вже нарахував. Так, так. Останні дні я не міг знімати нормальне відео для Ютуба. Я реально видаляв багато фрагментів, які я не знімав, багато прям відео відрізків я міг не знімати, тому що не знав, що знімати, мене це турбувало, мене ця думка поглинала. Я думав, блін, у мене там зараз, типу, потрібно розібратися <laughs> з проблемою, тут ще Ютуб, типу, становиться проблемою. І я реально в якийсь момент не зрозумів, як все почало становитися. Не знаю, я якось дуже почав боятися того, чого, чого я роблю, прикасатися до того, не знаю, починати робити, починати повертатися. Особливо наступали такі моменти, коли ти щось не зробиш, а, і тобі потрібно все одно це зробити, ти повертаєшся, а повертатися ще складніше. Це як, не знаю, мені здається, коли ти в навчанні пропускаєш один день і на наступний день думаєш, що ти зробиш там в два рази більше, м-м. Ну, дуже рідкісно так виходить. І в плані Ютуба, і взагалі я зараз от прийшов до думки такої, що це саме нерозуміння того, що ти робиш. Тобто мені легко давалося м, знімати відео на протязі цих всіх місяців, все було окей, і тут раптово мені стає складно. Чому? Тому що я збився, ну, принаймні, мені здається, я збився з тої мети, яку переслідував на початку. Я ж знімаю ці відео для того, щоб відслідковувати себе, ну, щоб мати цей матеріал за рік, просто потім можна буде передивитися. Це ж як, ну, така сторінка, цілий ютуб канал з моїм роком життя. Та я охуєю потім. <laughs> І буду потім, не знаю, через там два-три роки показую, от колись отак от кожен день знімав там. Ну, вийшло не кожен день, правда. Вишкіл я не знімав, не знімав. Хоча можна було б записувати якусь штуку, ну, насправді тоді так класно кайф, вообще відпочив. Без телефону, без взагалі нічого. Дуже давно такого не було. Акцентувався саме там на навчанні. Ну так от, і мета ж знімати себе.
Чому тоді я прискіпливо ставлюсь там до того, що я знімаю, там видаляю, мене мучать, ой, я, ой, я тут неправильно е, зробив як-то висновок. Не знаю, коротше, такі проблеми собі надумував і намагався з ними боротися. Коротше, це ж для себе. Ну, я такий, який я є. Якщо я собі <laughs> не подобаюсь, не знаю, коли передивляюсь відео, ну це ж, блядь, ну, щось не те зі мною. Нічого не змінилось, ну, ну може і змінилось, тому не знаю. Коротше, але зараз реально при думці про дихотомію контролю, про те, що на що ми можемо впливати, на що не можемо впливати, дуже сильно дало мені змогу ввечері себе налаштувати, знову розуміти, як тепер... Блядь! <laughs> Коротше, ну на, на певний період розумію, як мені рухатись, далі не знаю, далі буду нові інструменти шукати, а можливо, я просто забув про таку штуку, потрібно собі нагадувати. Не знаю, наче і стоїцизм читаю, але... <laughs> Там зараз про інші речі, про... не про дихотомію контролю. Ну, коротше, якось так. Реально розумію, що це саме мій погляд на всі речі, на всі труднощі. Якщо раніше я дивився на них, та похуй, погнали, там звільнили з роботи, там окей, все нормально, щас заїбашу сайт, там одразу клієнти підуть, взагалі не паришся нічого, ну тобто рухаєшся тільки вперед, не бачиш <laughs> наслідків, які можуть бути, обираєш самий оптимістичніший сценарій, який може бути, і дотримуєшся його і валиш. А там, коли не виходить, ну, робиш далі. А зараз якось все так, не знаю, склонилося потроху, потроху стало так, що я вже почав дивитися на речі, ну, таким поглядом, типу, блядь, а, fuck, що за херня, чорт, не, не можу справитись, не, нічого не можу зробити, ой, як мало. Коротше, жалітися почав багато. Неправильно це. <laughs> Не подобається. Потрібно змінювати. Буду сьогодні починати змінювати. Вже почав змінювати. Гарного вечора. <laughs> Хотів поділитися цим.